Водний світ є водний світ.
Російська армія може застосувати тактичну ядерну зброю в е, теперішній війні, але наслідки від її застосування не потрібно перебільшувати. Пан Жорін про це каже. За словами заступника командира третьої штурмової бригади, враховуючи всю нервозність і психованість росіян, абсолютно можливо, що у Кремлі можуть дійти до такого стану, коли захочуть використати свій останній козир у війні. Нагадаю, на думку президента України Володимира Зеленського, Російська Федерація не застосовує ядерну зброю, адже в такому разі від неї відвернуться інші країни, а лідери е, втратять владу. Про це він повідомив під час спілкування з ліцеїстами, курсантами та викладачами Національної академії Де Пе Ес У імені Богдана Хмельницького.
Що стосується закидів Росії щодо ядерної катастрофи, ймовірної, так, чи ядерних ударів, ну, вони хворі на голову люди. Ну, факт. Тому повністю сказати, що вони не спроможні на це або спроможні, неможливо, тому що, ну, з хворою людиною психологічно, ну, да, а такою ненажерливою, складно сказати до кінця. На мою особисту думку, при всьому цьому, при цій а, хворобі, а, ці люди дуже люблять життя і дуже люблять себе, і дуже бояться втратити владу, і дуже бояться втратити гроші, і втратити найголовніше підтримку їх суспільства. Я вважаю, що все це, що я зараз перерахував, крісло, суспільство, життя і червона лінія, яку ядерна зброя перетинає з усім світом, це факт. Це факт. Навіть ті країни, які балансують між нами і Росією, які не знають, як визначитись, хто ж там, де ж, де ж там правда і як же закінчити війну, щоб не образити одних і інших, навіть ті країни відвернуться від Росії після ядерного удару будь-якого масштабу по будь-якій території.
Давайте, друзі, я нагадаю контекст цієї ситуації з ядерними погрозами і взагалі-то якимись перспективами цієї ситуації. дев'ятого березня аналітик Сі Ен Ен Джим Шутто, який поговорив із двома високопоставленими чиновниками адміністрації Байдена, заявив, що наприкінці двадцять другого року Сполучені Штати розпочали серйозну підготовку до того, що Росія потенційно може завдати удару по Україні ядерною зброєю.
За їхніми словами, у Білому домі на той момент були особливо стурбовані тим, що Росія може застосувати стратегічну або тактичну ядерну зброю. Як пише видання, рівень планування був безпрецедентним. Слідом за сі ен ен газета New York Times також повідомила, що протягом кількох тижнів у жовтні двадцять другому році в адміністрації Байдена були серйозно стурбовані можливістю того, що Росія може застосувати ядерну зброю на полі бою в Україні. тринадцятого березня Путін в інтерв'ю РІА Новості заявив, що Росія з військово-технічної точки зору готова до ядерної війни. У Білому домі погрози російського диктатора назвали безрозсудними. Водночас агентство Reuters, посилаючись на неназваного американського чиновника, повідомляло, що у Сполучених Штатах не бачать жодних ознак того, що Росія готується до застосування ядерної зброї в Україні. Ось такі маємо новини. Ну і з приводу цього, звісно, можна привести тільки один вагомий аргумент. Якщо б вони могли, вони б, звісно, це зробили. Ну і, звісно, фактор того, що росіяни достатньо недолугі і в своїй оцій дурості непередбачувані, звісно, залишає нам можливість думати про те, що якщо в них стрільне щось в голові, то, звісно, це може обернутися і таким чином. Про це варто пам'ятати нашим партнерам, які інколи зволікають з наданням зброї або не так швидко її передають. Тут рішення питання достатньо просте – допомогти нам перемогти в цій війні і, в принципі, поставити Путіна таким чином на місце. Це абсолютно проста формула, яка чомусь не завжди проходить в голови деяких високопоставлених чиновників з різних наших країн-партнерів. А ну, звісно, там є свої інтереси, там Росія теж працює, вона працює достатньо вміло, вона е, веде свою інформаційну кампанію на різних рівнях, в тому числі і на політичному рівні теж.